Це найсмачніша страва, яку я коли-небудь їла. В чому її секрет, зараз розповім. Поки мию інгредієнти, дякую їм та кажу, які вони гарні. Далі все відбувається настільки легко, що вони самі нарізаються, а я просто промовляю, що досягнення всіх цілей в моєму житті приходить просто і легко, а кожен крок вперед наближає мене до моєї мети. Мої думки створюють мою реальність, тому мені залишається все просто заправити вірою та впевненістю. Головні герої мого сюжету – авокадо, символ м'якості та турботи, огірок освіжає і заземлює, помідори чері, як маленькі сонечка, гранатовий соус, краплі енергії, оливкова олія, як провідник наміру. А повний склад інгредієнтів читайте в описі та пишіть, як вам такий рецепт, що ще б додали до нього.